Друзі, привіт! Сьогодні хочу показати вам огляд блокноту, цього чарівного, розкошного, класного блокнотику, який точно не заслуговує на те, щоб бути забутим і стояти десь на поличці. В принципі, так майже і сталося, бо я його створила на початку серпня. Робила я його для того, щоб представити колекцію від польського виробника Craft O'Clock. Колекція називається «Серце сонця», щось таке, дуже пристрасна така яскрава, насичена колекція. І блокнот чекав довго часу публікації, потім якось я його також не знімала. Ну, коротше, настав його зоряний час. Я думаю, що огляд вийде не дуже великим, бо блокнотик невеликий, формат А6. Трошки більшим він вийшов за рахунок того, що я додала на торці фатин. На обкладинці використовувала справжню вінтажну тканинку. Це щось по типу плюша якогось такого, дуже приємного тактильно, приємно його торкатися і цей ворс туди-сюди перебирати пальцями. Також якісь вирізалки з колекції, маки, книжки, тут фотоапарати, квіточка, ось ці камінці прімовські, яскраві, фатин з такими блискітками трошки. Як бачите, мені хотілося зіграти на контрасті чорного та червоного. Взагалі таке поєднання кольорів, воно дуже таке торжественне, да, таке урочисте, дуже таке саме пристрасне. Не скажу, що червоне то любов, а чорне то журба. В моєму випадку чорний – це не журба, чорний для того, щоб підкреслити от саме цю таку урочистість. Ось такий він, ну, в принципі, прийнятний такий розмір. Зручно, я думаю, що в ньому буду писати, 4 зошити в ньому. Застібку зробила на шматочку цього фатину, що в мене був, вощений шнурочок додала. І ось такий біндер, який я пофарбувала алкогольними чорнилами. В принципі, тут можна розв'язати і зробити ширше цю застібку, бо якщо блокнотик буде заповнюватись, то, ну, напевно, що він буде трошки зростати в розмірах, тому можна цю застібку зробити і поширше. І додала китицю з кожзамчику, сама її робила.
Так, ну отже такий блокнотик, яскраві принти на папері. Я намагалася максимально їх так не закривати, щоб, ну, бо вони досить такі самодостатні, ось ці квіткові композиції. Ось якісь кишеньки красиві такі візерункові мереживні фони. Ну, тут такий місточок для додаткового зберігання парочки фотографій. На торці додала фатин. Трошки, можливо, він такий заширокий, спочатку мені здався, але сам фатин вже був призборений, і мені не хотілося його обрізати, щоб потім його знов довелось би призборювати. Ну, коротше, я вирішила, що і так буде нормально. І, ну, насправді воно дійсно дуже так прикольно <laughs> прибирати його руками, ну і додаєш воно такої атмосфери. Трошки тонувала сторіночки чорнилами, а сторінки фарбовані натуральними фарбниками, каркаде, куркума, що там, кава, ні, кава, напевно, ні, каркаде, куркума. Ну, коротше, я про це розповідаю <laughs> во влозі, який одного проєкту, який, не знаю, чи побачить взагалі світ. Там я розповідаю, як я фарбувала ці сторіночки, але дуже красивий такий зеленуватий відтінок деякі мають. Багато використала, вирізала ось цих квіточки, два аркуші 15 на 30 в мене пішли на цього малюка. Тобто дуже багато я сюди використала якихось вирізалок. Спочатку, <clears throat> коли я його думала робити, він мені представлявся, хотілося мені, може, щось таке, знаєте, таємниче, магічне, щось, може, в готику трошки. Але потім я зрозуміла, що це все ж таки тут такі романтичні композиції, що все ж таки це просто про пристрасть, про кохання, про жіночність. І тому я додала профіль дівчини тут в якості вирубки. Трохи штампінгу додавала. Ось такі дуже плотні, щільні у крафтоклока сторінки. Тут спокійно фотографію можна додавати. Красиве таке пофарбоване, і дуже він чудово перегукується зі старим аркушем з фотоальбому. Ну, в композиції додавала кружечки ось такі, просто кружечки, якісь круглі рамочки. Здалося мені, що тут вони будуть чудово підійдуть. Фонова вирубка, вирубка фоновим ножем дуже красиво виглядає саме в поєднанні чорного з контрастним якимось світлим кольором. Тут бордюрний ножичок, також фарбований якийсь красивенький такий листочок. В принципі, в блокноті багато місця для записів. Ось тут, не знаю, чи видно вам тиснення по краю папочкою. Дуже подобається мені. Ну, знову ж таки, штампінг. Красиві ось такі розводи. Ось це старий папір, наче такий промокашка, як, знаєте, раніше було. І все ж таки технологія виробництва паперу раніше була зовсім іншою. Зараз, як ми знаємо, що додають різні там домішки, без лігніну ось цього, щоб його прибирають. А раніше все ж таки була інша технологія, і тому при однакових фарбниках старий папір реагує по-різному. Ось це фарбування в каркаде, і якщо він наші офісні сучасні аркуші фарбує в такий синій, фіолетовий такий темний колір, то старі папірці він фарбує в рожевий. Я думаю, що тут саме із-за цієї лужного якогось там того балансу, не будемо <laughs> вдаватися в хімічні якісь пропорції, але ну, по-різному він реагує. Бачите, незамисловаті такі композиції, сторіночки для фото, цей аркуш красивенький, такий зелений. Ось багато таких плоских кишеньок, я навіть не всюди повставляла ці теги. Кишенька з кальки, калька плотненька, це від Чаубели калька, тому вона так чудово форму тримає. І квіткова композиція з дівчиною. Тут також є кишеня, але тут вже я нічого не додавала, бо поспішала тоді публікацію зробити, точніше відправити Крафтоклоку фотографії скоріше. Це також написи від Крафтоклок чи борт, але я його відслоювала, бо дуже-дуже товстий він. І для внутрішніх мало підходить. Вперше для внутрішнього корінця я використала звичайну трикотажну таку тканину, і, в принципі, нормально, непогано вона тримається і, ну, в принципі, можна використовувати. Дуже красиві маки, красиві квіточки, квіткові композиції, якісь фотоапаратики, конвертики. Ось саме цього мені не вистачило, конвертиків якихось, дуже швидко вони закінчилися. Така невеличкого розміру рамочка чудова тут підійшла. Ось ці сторони я спокійно використовую в блокнотах, бо мені здається, що для такого стилю це цілком прийнятний такий цей. Ну, коротше, що це нормально. Знов цей аркуш промокашковий. Пташечки. Ось на таких аркушах також чудово можна щось записувати. Зручна ліновочка. Красивий, да? Зелений такий. Знов папка для тиснення. Це така рябь також із-за натуральних фарбників. І взагалі дуже приємно деякі аркуші тактильно відчувається така шероховатість, бо тут додавала куркуму, і вона дуже дрібненька така, і як ти її через не просіюй, через це, чи процежуй, <clears throat> воно все одно дрібні частинки вони залишаються, але це додатковий такий тактильне додаткове відчуття. Тут же я думала, що мені додати якесь різноманіття, додала серденька такі. Ось і останній зошит, тут також кишеня, рамочки, кружечки, все, в принципі, повторюється. Прийомчики ці з зошита в зошит. Це також якийсь такий грубуватий старий аркуш. Аркуш для фотографій, знов кружечки, метелики, рамочки. Ось так красиво, коли композиція по центру знаходиться. Все ж таки дуже красиве, дуже, я ж кажу, дуже пристрасне таке поєднання цих кольорів. Ну, я прям в захваті. І ще кишенька без тегів, і тут кишенька ще повторюється з кальки. Ось останній зошит. Наче нічого в ньому такого нема особливого, але ну, такий він дійсно вийшов. Той випадок, коли я задоволена своєю роботою, він мені подобається. Зависла, не знаю, що ще сказати. Ось такий тут також є, куди підсунути, якщо що, фотографію. І така невеличка плоска кишеня на форзаці позаду. Ось такий простенький, де-інде пришивала ці маленькі паєточки. В мене машинка, ну, машинкою, коротше, це не зробиш, бо вона в мене така своєнравна, і тому я це все пришивала вручну. Тут і навіть намистинки десь є. Ось такий класний. Ось, пишіть, як вам поєднання кольорів, як вам цей блокнотик. Мені буде дуже приємно, якщо залишите пару слів. І дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, натхнення і побільше вільного часу на творчість. Пока-пока.